Мар'ян не здається. Він хоче забити гол. І не забиває гол. Вони біжуть. Деякі причепляються. Гол. І вона не забиває гол. І Мар'ян забиває гол. Вони ж вона помилочка сталася, дівчата. О, і вона, ну, майже забила гол, але Мар'ян здається. І не забиває гол. Він підходить і не забиває. Але він не здається.